Січеславські десантники знищили дві російські БМП-2 на Луганщині, повідомили в Генштабі. 48 разів за добу росіяни обстріляли територію навколо Нововодяного, Невського та Макіївки, повідомили в Луганській обладміністрації.
На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, активно застосовував БПЛА для коригування вогню артилерії. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області.
На Лимансько-Куп'янському напрямку він залишається лідером за обстрілами різними системами артилерійськими. Це 566 обстрілів відбулося, 7 боєзіткнень, 72 окупанта, 32 окупанта знищено, 82 зазнали поранень, знищено 2 міномети, 2 гармати і один комплекс Муром М, спостережний комплекс Муром М.